сорокасемирічний юрист, який уже двадцять сім років як у щасливому шлюбі. Одна дружина і повний будинок дітлахів. Ну, чим не показова сім'я. Але є маленьке але. Мова піде про Рамзана Кадирова, главу Чеченської республіки,
Я брутальный Дон, как нетесанный гиббон.
який дуже підозріло часто нагадує, що він справжній чоловік.
Нет, гем, гем, г, г, какой сексуализм, как ты сказал.
Особисте життя глави Чеченської республіки обговорюється у ЗМІ не менше, ніж його політична діяльність. Громадськість раз у раз знаходить нових дружин президенту, то міс Чечню, то красуню танцювального ансамблю Даймокх, то відомих світських левиць.
У нас самый законопослушный народ. И мы не нарушаем законы, правила жизни.
Кадиров не заперечує можливість мати гарем, проте вже багато років він вірний своїй офіційній дружині, з якою виховує десять дітей.
Не, я серьезно говорю, если, если мужчина не любит женщину, это уже не мужчина.
Офіційно сам Кадиров був одружений лише один раз на своїй землячці Медні Мусаєвні із села Центорою. Медні народилася сімдесят восьмого року. Познайомилися вони ще у школі. Майбутня дружина майбутнього президента Чечні навчалася на два класи молодше. Ну, чим не історія із книжки.
По религии нашим мужчинам, мусульманинам, можно жениться еще три раза.
То скільки ж жінок у глави Чечні насправді? І може, не того чоловіка ми назвали Дон Жуаном? Глава Чечні Рамзан Кадиров ніколи не зізнавався публічно у полігамії. Однак, за інформацією, яка є у різних російських виданнях, крім Медні Кадирової, він має другу неофіційну дружину Фатіму Хазуєву, учасницю єдиного конкурсу краси в сучасній Чечні.
Если у тебя две жены, ты должен одинаково относиться, одинаково одевать, одинаково строить дома.
І незважаючи на неофіційний статус дружини, Хазуєва має непогані дивіденди від цього заміжжя. Про це свідчать численні розслідування так званих ліберальних журналістів Росії. За даними журналістського розслідування «Проект», Хазуєва є власницею не лише нерухомості у Грозному. Загинайте пальці. стотридцятиметрова квартира в елітному житловому комплексі на Шаболовці у Москві. У дві тисячі тринадцятому році вона отримала у власність там же нежитлове приміщення площею майже шістсот квадратних метрів. Крім того, Хазуєва має квартиру на майже триста квадратів в житловому комплексі на вулиці Мінська біля природного заказника Долина річки Сетунь.
Цей будинок розташований напроти житлового комплексу, в якому володіє квартирою офіційна дружина Рамзана Кадирова Медні. Також Хазуєва має двохсотметрову квартиру в Хамовниках. Ще є квартира в московських хмарочосах площею двісті десять квадратних метрів на вулиці Мосфільмівській. А також їй належить палац у районі Кишинів у Грозному, поряд із резиденцією Кадирова. А працює вона в адміністрації Чечні за зарплату вісімдесят тисяч рублів на місяць, що, до речі, дуже багато для регіону. Але ми рахуємо не квартири, а всіх можливих чеченських дружин Дон Жуана, е, Дон Кадирова. І як ви вже, напевно, зрозуміли, історія можливого гарему на Фатімі Хазуєвій не закінчується. Далі поговоримо про розслідування журналістом британської газети Sunday Times Марка Франкетті у дві тисячі одинадцятому році. Журналіст стверджує, що співробітники Служби безпеки президента Чечні Рамзана Кадирова мали окремі осередки, де тримали секс-рабинь. Sunday Times у своєму розслідуванні розповідає про долю однієї чеченської дівчини на ім'я Заліна Ісраїлова, яка нібито завагітніла від одного з високопоставлених співробітників Служби безпеки Кадирова. З посиланням на неназваних чеченських правозахисників та родичів Ісраїлової, видання стверджує, що незабаром після цього батько забрав новонароджену дитину, а саму чеченку відправили на так звану тренувальну базу чеченських псів.
То, что э, происходит, происходило особенно, и сейчас до сих пор страшные вещи, люди живут в страхе в Чечне, это, это понятно.
За даними Sunday Times, Ісраїлова провела на цій базі чотири місяці, а потім їй вдалося утекти. Їй допоміг один із охоронців. За словами Ісраїлової, прямих контактів дівчат з Кадировим та його приїзду на такі тренувальні бази не було. Проте ті, хто там перебували, судячи з розмов, часто з ним спілкувалися. Тому, можливо, для глави Чеченської республіки існували та існують окремі бази, де всі дівчата належать лише йому одному. Ну або ж, можливо, існує ферма з вівцями, біленькими, такими кучерявими, гарненькими.
Looking so crazy, love. Got me looking, got me looking so crazy, love.